У суботу, 16 липня, вже 13-й рік поспіль український футбольний сезон розпочнеться поєдинком за Суперкубок. Матч «Динамо-Шахтар» відбудеться в Одесі. Саме там проходили перші чотири розіграші турніру за участі цих же суперників. Починаючи з 2008-го, Суперкубок відвідав Полтаву, Суми, Запоріжжя, Луганськ, Львів і минулого року повернувся у місце свого народження. Давайте згадаємо три найпам'ятніших для динамівських вболівальників матчі за Суперкубок України. У першому розіграші 10 липня 2004-го зустрілися київське «Динамо» у якості чемпіона і донецький «Шахтар» як володар кубку. Певно, заради того, щоб сезон починався з українського класику, Суперкубок і був створений. З того часу у складі «Динамо» лишилося двоє футболістів. Один з них, тоді ще юний півзахисник Олег Гусєв, став автором першого забитого голу в історії турніру. За регламентом, після нічийного основного часу, а донеччани відігралися в другому таймі, відразу відбулася серія пенальті. Пробити вдалося майже всім учасникам матчу, а героєм став Олександр Шовковський, який взяв 10-й удар в серії від Беркуана і холоднокровно переграв свого колегу Яна Лаштовку. 10 липня 2007-го на поле стадіону «Чорноморець» динамівці виходили в статусі володарів золотого дубля минулого сезону. Команда під керівництвом Анатолія Дем'яненка тоді не програла жодного матчу в чемпіонаті та Кубку України. Та за суперкубок мали боротися зовсім інші футболісти. У знак протесту проти одного з суперечливих рішень ПФЛ головний тренер вирішив поставити на поєдинок дублерів, підсилених кількома футболістами першої команди – Гавранчичем, Марковичем та Михаликом. Саме Тарас, який тоді грав на місці опорного, став автором дубля у середині першого тайму. А після матчу у серії пенальті мають добре пам'ятати двоє теперішніх гравців «Динамо». Олександр Рибка взяв один з ударів гірників, а Микола Морозюк забив переможний гол. 5 липня 2011-го динамівці вперше вийшли на поле у футболках з новою емблемою клубу, презентованою напередодні. Можливо, саме це додало натхнення команді Юрія Сьоміна, які вже на старті матчу вийшли вперед і не знітилися після пропущеного за 10 хвилин голу. Ще у першому таймі «Динамо» знову повело в рахунку після голу Діакате, а наприкінці матчу перемогу оформив Артем Мілевський. Суперкубок, який підняв над головою після матчу у Полтаві Олександр Шовковський, поки що останній на рахунку «Динамо». Продовжити історію перемог наша команда може вже скоро, 16 липня на стадіоні «Чорноморець» в Одесі.